Сьогодні вчителями були берези. Дві берези поряд. Одна сильна, жива, інша суха, обліплена грибами. Запитання. Що сталося? Дитяче припущення. У однієї берези була сила зберегти себе і не стати поживою для паразитів, а у іншої ні. А якщо ми, як берези, а гриби страхи, установки, хвороби, програми, обираємо, на що спрямувати увагу, чому давати життя? Без оцінок добре, погано, правильно, неправильно. Споглядали, міркували, відчували, куди спрямовуємо увагу. Дякую.